Дорогий газ, економні дрова. У Смілянському дитячому інтернаті заощаджуватимуть на теплі. Там встановили твердопаливний котел. Коштує він майже мільйон бюджетних гривень. Чи доцільна така заміна, Яна Федоровська розкаже.
Таким методом ми закидаємо у топку дрова.
З котлами Людмила, говорить, уже зріднилася. Їх обслуговує більше як три десятки років. Раніше працювала на газових, тепер вивчає новий агрегат. Його розтоплює, підтримує горіння та температуру. Дрова підкидає ще дві години, у середньому по десять кілограм.
Ми ж вже знаємо графік, коли дівчата як там роблять, коли, коли вони там йдуть докупати кого, коли там що, куди потрібна вода. Наприклад, на в такі дні то більше води, а на вихідні дні чи праздничні, то менше води, бо прачка в нас не працює, тоді бані в нас немає, то ми тоді менше його топимо, менше подаємо води. Працює котел і нагріває ось у нас бойлер. Бойлер у нас нагрівається е, до п'ятдесяти-шістдесяти градусів, ось у нас бойлер. Так? І тоді потім, коли він нагріли цей бойлер, ми відкриваємо гарячу воду, і ця вода йде на е, нужди дитячого будинку.
Поки твердопаливний котел працює на півсили, нагріває воду. Узимку ж обігріватиме усю будівлю, а разом із нею і майже двісті вихованців. Та попри економічність і автоматику, каже Людмила, має недолік.
Немає запасу води, а йде тільки вода видавлюється водоканалом, ну, городською водою, так сказати. Це єдиний недостаток тут у нас виходить.
Газові котли старого типу у сезон накручували рахунок на більше як мільйон гривень. Тепер, говорить директор закладу, на опалення витрачатимуть в половину менше, бо використовують усе, що горить.
Сад розчистили, це все порізали, склали. Крім того, в інтернатному закладі поміняли вікна, старі вікна вони вже не пригожі. Ми їх теж в топку. Ну, раніше, якщо двадцять два градуси мать, то треба більше використати газу, значно більше. Коштів не вистачало. То для того, щоб їх зекономити, то ми принижували температуру, доходили ми до дев'ятнадцяти градусів у кімнатах.
Програма з енергозбереження в області діє вже півтора року. В профільному відомстві поточнюють, за рахунок таких котлів газу спалюють на третину менше, ніж попередні роки. Та програма «Мінімум» ще на стадії реалізації.
Інші наші будинки-інтернати перевести на такі самі твердопаливні котли. Інтернатних закладів у нас в області чотирнадцять інтернатів соціальної сфери.
Узимку такий котел обслуговуватиме чотири оператори, а поки Людмила самотужки дає йому раду. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.